Подивися над водою, зійшов місяць над горою, ясний місяць, срібні зорі, розгубилися в просторі. Ясний місяць, срібні зорі. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорноброва козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленько, а сказать не вміло. Не сказало, осталося, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала. За старого багатого нишеньком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорноброва, сохла і мовчала.
Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив, чи здоров, чи він любить, чи забув, покинув, скажи мені, край світа полину. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, дістала з полиці. Ось, на тобі сього дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там ні кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. От починеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік. Будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш? Не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні, ні, вже не вернуся. Пішла, вмилась, напилася, мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сонна в степу.
Заспівала. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, рости, подивися за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці й гори. Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати. А хто її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мама моя, доле моя, Боже милий, Боже! Подивися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля дива наробила, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари. Подивися над водою, зійшов місяць над горою, ясний місяць, срібні зорі розгубилися в просторі. Ясний місяць, срібні зорі розгубилися в просторі.